Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовуємо силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота.
Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що «Беркут» захищає людей.
Нещодавно на базі Ужгородського батальйону внутрішніх військ відбулися заняття з строєвої підготовки керівного складу міліції громадської безпеки та підрозділів кадрового забезпечення.
Строєвий крок, щоб ви знали, виник не в нас. Виник, ми його запозичили в наших товаришів в Германії, в німців. Від них пішов строєвий крок, і ми вже собі запозичили і почали наш вишкіл. Любе заняття строєвої підготовки, з любих предметів з професійної підготовки розпочинається, воно ділиться на три етапи: це вступна частина, основна частина і заключна частина. Так як вже вам сказав Олександр Іванович, заключну частину ми вже злагодження підрозділу проведемо.
Основною метою занять була перевірка знань працівниками міліції строєвого статуту, правильного носіння форменого одягу, уміння віддавати військову честь і так далі. Учасники занять марширували по плацу строєвим кроком.
Руки руками, рівняння шеренга. Раз, два, три. Раз.
Підтягувались на перекладині, бігали тощо. Загалом заняття продемонстрували хорошу фізичну підготовку керівників міліції громадського блоку та служби кадрового забезпечення.
Метою нашого заняття сьогоднішнього є дотримання, безумовне дотримання особовим складом органів внутрішніх справ вимог строєвого статуту, вимог наказів та вказівок МВС України з питань носіння форменого одягу, віддання військової честі, Та інших моментів, які необхідні у нашій щоденній міліцейській роботі. Сьогодні проведені ці заняття у першу чергу із керівниками підрозділів, а у подальшому такі аналогічні заняття будуть проведені ними у підрозділах на місцях, у міських та районних відділах внутрішніх справ, для того, щоб покращити як зовнішній вигляд працівників міліції, так і оновити їхні знання і уміння у тій частині, які стосуються належної строєвої підготовки, виправки і дотримання носіння правил форменого одягу.
Внимание, розыск! 23 января 2013 года по адресу Садовая, 20 на своем рабочем месте была зверски убита девушка. Ей были нанесены проникающие удары ножом в область шеи, ставшие причиной смерти. Жертву звали Света, ей был 31 год. Она не дожила до своего следующего дня рождения ровно месяц. У нее был муж, планы завести ребенка, и у нее было будущее. Убийца девушки опознан как Левинец Игорь Викторович. Подозреваемый ранее судим, он лишил жизни собственную жену, также перерезав ей горло. С 2011 года он находится в розыске. Приметы преступника. Возраст 32 года, худощавого телосложения, среднего роста, вежлив в разговоре, спокоен и имеет высшее экономическое образование. На моменты убийства был одет в черную куртку, синий свитер и светлые джинсы. Волосы длинные, черные, зачесанные назад с пробором посередине. На лице имеются следы, напоминающие шрамы от оспы. Всех, кто видел этого мужчину, просим сообщить по телефонам 048 726 28 53, 799 84 70, 701 65 30, 779 40 61. Анонимность и вознаграждение гарантируются. Этот человек вновь лишит кого-то жены, дочери, матери или сестры. Не дайте этому повториться.
На Закарпатті відбувся організований Міністерством внутрішніх справ України міжнародний науково-практичний семінар на тему «Актуальні питання комплексного дослідження транспортних засобів». У його роботі взяли участь експерти з шести держав. У роботі семінару виступили заступник начальника Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України Константин Дубонос, начальник НДЕКЦ при УМВС України в Закарпатській області Олександр Дашковський, фахівці експертної служби МВС та обласних управлінь, представники Департаменту карного розшуку МВС, Державної прикордонної служби, а також гості з Білорусі, Естонії, Словенії, Грузії та Польщі.
Гостей міжнародного семінару вітав начальник УМВС України в Закарпатській області генерал-майор міліції Василь Варцаба.
Ну, я вирішив, я трохи у вас веду екскурс по Закарпатській області. Я думаю, що з вас є тут такі люди, які взагалі ще не були в Закарпатській області. Є такі, так? Да? Що є, да? Так що я в двох словах вам розкажу про область, а ви вже потім будете займатися по своїм справам. Закарпатська область є унікальна область. Ну, я розумію, що кожен з вас скаже, у нас теж область унікальна, але кожна свого роду, кожна область є унікальною. В чому ж заключається унікальність Закарпатської області? Ну, по-перше, що вона сама молода область на Україні. Закарпатська область була створена 22 січня 1946 року. До цього вона була під Австро-Угорщиною. Значить, область межує із чотирма західними державами, які являються членами Євросоюзу. Це Румунія, Угорщина, Словакія і Польща.
Головуючим на семінарі був Константин Дубонос.
Работа наша реализовывается как традиционно в качестве оказания помощи нашим следователям и оперативным работникам в установлении первоначальных и выявлении перебитых и измененных номеров, так и оказании услуг населению. То есть мы одно из немногих подразделений, которое работает непосредственно с населением и оказывает такие услуги людям.
З лекціями виступали фахівці з комплексного дослідження транспортних засобів та протидії їх незаконному заволодінню як з України, так і закордонні гості. Правоохоронці обмінялися досвідом, як виявляти спроби зловмисників легалізувати викрадений транспорт, перебиття номерів агрегатів, спеціального маркування тощо. На завершення семінару перед експертами було проведено практичне заняття з маркування автотранспорту.
На підставі такого дозволу наноситься дублюючий номер. Після нанесення дублюючого номера видається відповідна довідка, в яких місцях нанесений номер, не менше трьох місць. Це обов'язково на раме и на кузове. Или если на кузове, понимаете, что бывают такие автомобили, где трудно найти место, где можно продублировать. Или безномерные автомобили, старые автомобили, газоны, прицепы и так далее, которые по базе ГАИ уже много лет значатся безномерные, тоже после проведения исследования, если конструкция, год выпуска и так дальше соответствует автомобилю, пишется заявление на департамент ГАИ, и департамент ГАИ присваивает 17-значный номер. Украины, там специально заказывали этот шрифт, и он только в этих четырех аппаратах прошит. Эксклюзив.
Я хочу звернутися до закарпатців, в основному до людей похилого віку, що на території області, не тільки у нас в області, всій Україні діють шахраї, які повідомляють по телефону громадянам, що їхні діти, внуки попали в міліцію, і для того, щоб виручити із міліції, вони вимагають певну суму грошей. І просять, щоб ці гроші були перераховані через банківські термінали. На жаль, наші громадяни йдуть на контакт із цими шахраями, перераховують гроші і потім приходять до нас в міліцію і звертаються про шахрайські дії осіб, які їх обдурили. Хочу звернути всіх увагу і попросити, щоб на такі дзвінки не реагували, а заявляли нам про ті чи інші дії, якщо до них будуть звертатися.